Водій Василь Іванчук каже, якість дороги на мості погана. Також його не влаштовує транспортна розв'язка на цій ділянці дороги.
Зовсім не подобається, дуже не подобається. І не тільки мені, не, не, не тільки це моя думка, а всіх водіїв, яких я знаю, дуже скаржаться на, на цю розв'язку, на цю, цю ділянку дороги, особливо на мості. За дуже великі ями, тріщини в мості. Е, машини, самі розумієте, б'ються, ламаються.
За словами речника патрульної поліції області Миколи Гурака, від початку цього року на мості на вулиці Галицькій трапилось шість Д Т П.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році патрульні зафіксували вже шість випадків, коли причиною Д Т П було саме пошкоджене або неякісне дорожнє покриття, тобто через вибоїни, ями, просівші люки. Одна з таких Д Т П якраз недавно була на мості на Пасічну, на вулиці Галицькій, коли водій не обрав безпечної швидкості руху і на швидкості в'їхав в велику яму, після чого пошкодив собі автомобіль, що понесло матеріальні витрати в подальшому. У таких випадках патрульні фіксують Д Т П, складають акт огляду вулично-шляхової мережі і за результатами цих матеріалів складають протокол на балансоутримувача дороги або на працівників, або на відповідальних осіб.
Перший заступник міського голови Івано-Франківська Микола Вітенко каже, що капітальний ремонт даного моста планують розпочати із наступного року.
Станом на зараз виконуємо ямковий ремонт методом холодного асфальту, оскільки зрозуміло, що пора року не дозволяє більш суттєвіші заходи здійснювати окремо. Департамент буде замовляти повноцінний проект капітального ремонту і, скажімо так, будемо дивитися, зважаючи на ціну, так, що з цього проекту можна реалізувати ще цього року. Без капітального ремонту, знову ж таки, поточний проводити, це є доцільність максимум для того, щоб був проїзд. А повноцінний капітальний ремонт, швидше за все, що ми зможемо зробити після того, як буде введено в експлуатацію, власне, інший міст на Пасічну, а вести експлуатацію ми плануємо якби до кінця цього, до весни наступного року. Я думаю, що можна буде в дві тисячі двадцятому.
Також Микола Вітенко говорить, що наразі на експертизі перебувають дві транспортні розв'язки нового моста, розв'язку старого поки не змінюватимуть.
Станом на зараз перебуває на експертизі дві транспортні розв'язки. Замовником є управління капітального будівництва. Мова йде про розв'язки нового моста, тобто в сторону Хіміків, в сторону Надрічної.
Андрій Паньків, Андрій Шустикевич, Назар Вінтонюк, ЮА Карпати.